Добрий день, друзі! Хочу вам показати дуже модне дерево в наших широтах. Його завезли не так вже й давно до нас. Це сумах. Дуже гарні має шишечки зимою. Зараз вам постараюся їх показати. Вони червоні. Ой. Але і красиві. Ось. Бачите? Красота, красота. Але подивіться, що коїться під тою красотою. Бачите? Це все його поросль. Все. Як його позбутися? Ви собі уявляєте, куди воно проростає? От тут 2 метри, як мінімум, там стежка. І повірте, повірте, він переросте далі. Це просто капець. Хто це садить в себе на території? І не дай Бог, щось обріже на ньому. Це тринда. Я вам співчуваю. Він і без обрізки пускає дуже багато порослі чи парослі. А з обрізкою це просто капець. Ну, виглядає, звісно, структурно, гарно. Нічого не маю проти. В нього гарна крона, класна, структурна. Але <laughs> оце ось все. Це просто капець. Ось так, друзі. Вибирайте, якщо будете думати про це дерево.